Чернігівський окружний адміністративний суд своїм рішенням вкотре підтвердив незаконне звільнення з посади керуючого справами виконавчого комітету Сновської міської ради Руслана Кравця. Тобто офіційно підтверджено, що керівництво Сновської громади своїм недолугим менеджерством призводить до фінансових збитків.
Майже через два роки своєї праці був звільнений з посади в зв'язку з невиконанням посадових обов'язків. З таким зверненням він не погодився, звернувся до суду, оскаржив своє звільнення. Позов було задоволено, визнано протиправним та скасоване рішення п'ятнадцятої сесії восьмого скликання Сновської міської ради Крюківського району про звільнення керуючого справами виконавчого комітету Кравця Руслана Вікторовича. Визнано протиправним та скасовано розпорядження Сновської міської ради про припинення простою, звільнення та здійснення виплат Кравцю і зобов'язано Сновську міську раду поновити особу на посаді.
Рішення про поновлення на посаді та виплату заробітної плати в розмірі сорока чотирьох тисяч гривень за вимушений прогул ухвалили ще в серпні дві тисячі двадцять другого року. Проте лише в грудні дві тисячі двадцять четвертого року Руслана Кравця було поновлено на посаді, а озвучена сума заробітної плати була нарахована лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося підготовче засідання в Чернігівському окружному адміністративному суді у справі про стягнення середнього заробітку за час затримки виконання рішення суду та моральної шкоди позивачем, у якій є Руслан Кравець. Наразі йшла мова про чотириста сорок тисяч гривень, сума за час затримки виконання рішення суду та три мільйони гривень моральної шкоди. Дивно, але представники Сновської міської ради на жодне засідання суду не з'явились. Захищати своє рішення, боротися за гроші громади бажаючих не знайшлося.
У нас представник відповідача не заперечує проти стягнення на користь позивача середнього заробітку за час затримки виконання рішення за період з четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року у розмірі сто чотири тисячі чотириста три гривні вісімдесят одна копійка, але заперечує період з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року по заявленим позивачем вимогу по двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року позивача була призвана на військову службу, і в цей час за позивачем зберігається посада, але обов'язок виплати середньої заробітної плати у відповідача відсутній.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час засідання суду позов Руслана Кравця до Сновської міської ради було задоволено частково.
Стягнути Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області на користь Кравця Руслана Вікторовича середній заробіток за час затримки виконання рішення Чернігівського окружного адміністративного суду від третього серпня двадцять другого року за період з четвертого серпня двадцять другого року по двадцять шосте лютого двадцять третього року включно у розмірі сто чотири тисячі чотириста три гривні вісімдесят копійок. Стягнути Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області на користь Кравця Руслана Вікторовича моральну шкоду у розмірі триста тридцять вісім тисяч шістдесят дев'ять гривень сорок вісім копійок.
В цій історії, здається, єдиною, хто вболівав за справедливість жителів Сновської громади, це була суддя, адже сума компенсації реально могла бути суттєво більшою. Таким чином, майже півмільйона гривень жителі Сновської громади змушені будуть заплатити за помилки свого керівництва, оскільки ці кошти будуть виплачуватися безпосередньо з бюджету громади, який, як відомо, наповнюється податками та відрахуваннями людей.